Хей, hey! всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikon. І сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. Так вам не почулося, ми все ж таки продовжимо проходити, ще історія не закінчилась. На жаль, у минулій серії Артур на останньому подиху зміг врятувати Джона, але зрозумів, що сам не вибереться з цієї ситуації, і загинув у мирі та спокої на горі. Але сьогодні подивимось, що в житті Джона та його сім'ї продовжується. Всім гарного перегляду. Пройшло декілька років. Колесо. Капець. Я у шоці ми стільки грали за Артура, і він помер. Близько. Ми вже близько, дуже близько. Це Джон? Господи, він з бородою взагалі сам на себе не схожий. Нам треба знайти якесь місце. Тихе місце. Можливо, Датч був правий. Можливо, треба поїхати на Таїті. Господи, Джоне, намагайся. Намагатися що? Ми можемо жити десь просто більше ніж декілька тижнів. Добре. Давай подивимось, що ми зможемо знайти тут. строубері. Що ти знаєш про Строубері? я знаю, що тут добрі люди, чесні, і важко важкопрацюючі. тож зроби себе добрим і чесним. Я добрий та чесний. Ну майже завжди добрий. Все своє життя я жила серед болдерів. Що ти знаєш про героїв у книжках? Я читаю дуже непогано. Ми читали різні книжки. Хлопче? Вибачте, сер. Що, що про Я що казали? Я казав тебе погана поганий вплив від твоєї матері щодо книжок. Мені просто цікаво, нам тут зараз ще довго? Щось проходити, чи ми це вже і гру завершимо зараз. Просто якщо чесно. Так, ну от вони говорять про книжки, про короля Артура, Сера Ланселота і так далі. Речей не дуже багато, якщо чесно, в них я дивлюсь три чемодани і на цьому все. У мене добрі почуття щодо цього місця, я ж сподіваюся, ми зараз не будемо грати про те, як Джон буде ящики якісь таскати тепер. Чому тобі не зупинитися прямо тут? Я збираюся подивитися щось добре, можливо, якусь роботу. Полірувати тарілки чи щось таке. Я теж сходжу у пральню, подивлюсь, чи є якісь справи для жінок. Вам допомогти, синку. Я сподіваюся, що я зможу вам допомогти. Я бачив, що вам потрібна допомога. Так, а вже ж. Що ж, я не дуже пишаюся тим, що нічого не робив, але я можу чесно працювати. важкі часи, містер Мілтон, Джим. Мілтон. Так, моя дружина, і я і наш хлопчик нас пограбували декілька днів назад. На щастя, ми вижили, але зараз. Що ж, нам потрібні гроші? Тут погані люди можуть бути. Ти можеш з'їздити за декількома речами для мене? Я не знаю про що ви саме, але думаю, здогадаюся. Де вагон? Де каретка? Ось вона зовні.

What do you now? Що ж ти пропонуєш? Я залишусь тут і буду працювати. Ти доставиш речі, Good. котрі повинен. І Джон, я кохаю тебе. Не забувай про це. Ніколи. Не буду. А хлопець з ким? Зрозуміло, хлопець з матір'ю залишиться. Добре. Тоді поїхали. Доставити ці речі, котрі нам повинні завантажити ці хлопці з минулого стріму. Так, трошки пробіжусь. У нас, до речі, зброї навіть ніякої немає, тож. Ми завантажили тобі. Усе, Мілтон. Добре. Їдь повільно. Ти не повинен нічого розбити. А А вже ж... А вже ж не можу нічого обіцяти. Так. Їдемо. Доставляємо усі ці речі. Вони тут, в принципі, то три корзини нам завантажили. Так, треба спочатку їхати на захід, потім на північ. Добре. Вони три корзини якихось завантажили. Зараз доїдемо, вивантажимо це. Подивимося, скільки взагалі нам заплатять за це. Цікаво, чи зустрінемо ми когось зі старого табору? З банди, котра нас вдачно зрадило в кінці. Я хотів сказати, що буде чудово, якщо зараз на нас ніхто не наважиться нападати, бо у нас навіть пістолету з самого звичайного нема револьверу чи щось іншого. Тихесенька поїздочка. Котра не повинна викликати жодних проблем. Це не добрий звук. Що саме? Я нічого не помічаю такого, щоб напружитись. Так, а нам взагалі далеко їхати? Так, Ванжилія. Це озеро Ванжилія, ага. Ага, і до верху. Ну добре. Погнали. Ось це озеро. О, дідько, дідько. Зараз би усі речі би я і зруйнував тут. Треба підзаробити грошей і купити ще одного коня, щоб ми швидше перевозили посилки, якщо ми будемо працювати у цих хлопців. Доброго вечора, вітаю на стрімі по RDR2. Розпочали сьогоднішній стрім з того, що Джон влаштувався на якусь тимчасову роботу. Так, тепер ми прямуємо на північ. Ну це добре. Здається, коли ми з Артура грали в такій, в такій місцевості ми не були. Це не пам'ятаю таких ландшафтів. Це, напевно, воно. Ага, це саме ранча, до котрої нам треба привезти товари, добре. Так, повіль... повільніше, повільніше конику. Нам треба завернути, але мені здається, що нам. Ох, дідько. Там якийсь кувшин в одній з корзин трошки полетів, ну думаю, це не так важливо. Ага, чудово. Так, і десь нам тут треба у цього дому залишити повозку. Чудове місце, до речі. Ви, напевно, містер Геддіс? Ні, сер. Я містер Дікнерс, Його шукач. Джим Мільтон. Джим Мільтон. Я доставив okay. постачання, котре повинні This були привезти до вас. Чудове місце у вас, до речі? Так, воно чарівне. Oh. Вони усе відправили? Yeah. So. Так, я думаю so так. Partner. Тож, партнер, твій бос? Він утримує ці землі? А що, ти шукаєш роботу? Так, моя дружина. У нас є справи з її сім'єю. Це дуже довга історія, тому. Я добрий працівник. Ми всі добре працівники, навіть наш хлопчик. Прибирайся звіться. Зараз. Не дуже Дружелюбний. Покладіть назад ці яблуки. Дуже делікатес. Хочете випити, хлопці? Це дуже класний скотч. Покладіть назад. Покладіть назад. Ці постачання на сезон? Зваліть з ферми. Давай, ми не хочемо бути роз... у розшуку. Валимо звідси. До побачення, партнеру. Поверніться сюди. Ви можете використати цього коня. Так, а в нас є щось взагалі, щоб ми забрали цей вагон назад. Ну типу у нас ні пістолета, нічого. Це мій довбаний вагон. Ви не звалите з ним. А я можу стрибанути якось? О, дідько, дідько. А що я так з'їхав з коня? Так, знову, дубль два. Погнали. Так нам би хоча б ласо якесь, чи. Чи пістолет? Гей! Це ваш останній шанс. Перед тим як ви закінчите дихати. Ви що, не можете розважатися, містере? А, вони просто два ідіота. Вони навіть просто вирішили втекти. Чи якісь два клоуни, якщо чесно. Випали бутилку, з'їли яблуко і віддали нам карету назад. Так, ну недалеко вони її забрали. Повертаю назад майже у цілості. Дякую. Дякую. Мілтон, Мілтон, чи не так? Ці хлопці від Ларені працюють на Ейбела. Дякую. Не треба дякувати. Слухайте. Я не шукаю очарування чи що щось, але я серйозно. Якщо у вас є праця, ми будемо працювати. Я можу робити усе. Нас пограбували декілька днів назад. Ми можемо важко працювати. Я дійсно чесна людина, і моя дружина. Вона не дуже люб'язна, але вона працює. Що за неприємності ви трапили? Нема жодних проблем, просто мій брат пограбував і одурив нас. Але ми та моя сім'я працюємо нормально, навіть мій син Ланселот. Просто дайте, будь ласка, шанс. Я зможу подбати про себе. Мені дуже цікаво, хто вас дійсно пограбував, але я дам вам шанс. Дякую, містер Дикенс. Я проведу, дружин. Ні, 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 ти залишайся тут. Вже дуже пізно. Ми заберемо її зі стробері і привеземо завтра. Там є невелика будівля в кінці ранчі. Можете оселитися там поки що. We'll have work for you tomorrow, when Mr. Так, ну, в принципі, я думав, ось той сарай на задньому плані нам достанеться. В принципі, нам ще й нормальний дім дали. Так, епілог, частина перша. Ферма. Якась там, я вже шрифт не розібрав. Доброго вечора, вітаю на стрімі по RDR2. Починаємо проходити епілог. Джон навіть перевдягнувся, його з бородою не впізнати. Так, нового коня можна купити в чорних водах або в якихось інших конюшнях, зрозуміло. Це я так розумію наш коник, тому, в принципі... Який з Артуром, будемо з одним конем проходити все. Так, що по завданням? А, це завдання залишилося додатково з Хеймішом, ще від Артура на полювання, тому, в принципі, завдання тільки одне. Зараз Томом Дікенсоном. Це той чоловік, який нам дав. Притулок тут. Гаразд, туман, до речі, дуже сильний. Ми, напевно, дуже. Вранці прокинулися і вийшли. Бо ще такий туман ранковий. Сонце ще не зійшло. Так, Дікенс, ви тут чоловічі? Речі. Милтоне, підійди сюди. Містер Геддіс, це. новий хлопець на ранчі, про котрого я вам розповідав. А, це вас пограбував ваш брат. Я Девід Геддіс Приємно познайомитися. Джон, Джим, Мілтон. Дякую за вашу люб'язність, сер. Вашу і містера Дікенсона. Ви працюєте важко, пообіцяли це, тому ми... Благаємося Ла... на вас. Ти чув це, Джон, Джим? Дуже важко. Ей, підійди сюди. Знайди, що, що треба зробити Джиму Мілтону. Щось дуже важке. А вже ж, містер Дікенс. <схай> я не розумію, чого він так. Ходімо сюди. Я щось знайду для вас. Казали, що ваша сім'я тут розташувалася з вагонеткою. А, я вірю в це. Це правда про те, чому ви сюди прибули? Слухайте, ми можемо не обговорювати це перед моєю дружиною. О, ні, а вже ж. А, так, а вже ж, містер. Я не хочу турбувати її. О, так. Я чув це. Місіс Мілтон? Джим Мілтон, як люб'язно вас знайти тут. Дякую, сэр. Я думаю, з нами все буде тут в порядку. Це праця на ранчі. Це місце як. Воно чудове. Але я почула, як ти почав тут кар'єру, налякавши двох людей. А що мені треба було робити? Вони могли пограбувати нас. Мені треба йти. Джек коли ти out. будеш готовий, приходь до мене. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа, ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня.